Підтвердив факт нападу на відому правозахисницю Ніну Дашко. Її наші телеглядачі можуть знати по активній діяльності з протидії будівництву Біланівського ГЗК, підтримці телекомпанії «Візит» тощо. Напад, який трапився 4 квітня, у міліції коментують стисло та пов'язують із професійною діяльністю.
Люди забрались к ней в дом, проникли к ней в дом через балкон и угрожали ей.
Сама Ніна Дашко наразі перебуває у шоковому стані після пережитого. Події вона нам згодилась прокоментувати телефоном і ось що повідомила.
Мене не побили, а вбивали. Це був замах на вбивство. За мною слідкували і планували свої дії, а також бажали моїй смерті. Я пов'язую моє спасіння тільки тим, що сталися ось мажорні обставини, які я не можу зараз коментувати. Вважаю причетними до нападу на мене осіб, справами яких я займаюсь найбільш щільно.
Говорили на прес-конференції про проблеми Кременчуцького району, основною з яких залишаються крадіжки з приватних домоволодінь. Сьогодні міліціянти можуть похвалитися затриманням двох братів, які скоїли близько 40 таких злочинів. Начальник районної міліції говорить, зловмисники не гребували ані батареями, ані шафами.
Работали они з листопада 2013 року, з моменту звільнення одного з братів із місць позбавлення волі. На сегодняшний день предъявлено обвинение по 15 случаям, будет предъявлено обвинение, ну, 38, по-моему, краж с проникновением.
Серед іншого, районні міліціянти затримали групу наркоманів-ділків, які розповсюджували героїн, привезений з інших областей. Повідомили, що серед потерпілих від крадіїв є й збіднілі дачі відомих у місті людей та не підтвердили інформацію про крадіжки з магазинів, що належать відомому кременчуцькому депутату регіоналу. Щодо вбивства судді Лободенка, то про перебіг розслідування журналістам не розповіли, зазначивши, що у травні про нього розкажуть в міністерстві. Та повідомили, що офіційного підозрюваного у справі наразі